Мої вітання, друзі! На продаж залітає свіженький тігуанчик. Машинка вже розмитнена, сертифікована і готова до постановки на український облік. Це в нас чистий 2018 рік випуску автомобіля. Під капотом у нас 2-літровий турбодизель на 150 кінських сил. Працює в парі з коробкою DQ381 на 7 ступеней. Це вже ця їхня нова сучасна коробка. В значку розташований датчик адаптивного круїз-контроля. Також по центру лобового скла в нас красується камера асистентів, яка вміє зчитувати дорожні знаки, виявляти полоси, підрулювати в полосах. Також, само собою, є асистенти від зіткнень, легкосплавні 17 дісочки, зимова резина, друзі. Дзеркала в нас з автоскладуванням, також присутня підсвітка в дзеркалах. Тут в темну пору доби все гарнесенько підсвічується зона посадки і висадки в автомобіль. Є безключовий, також, як називають, комфортний вхід в автомобіль. В автомобілі присутні два ключі. Гарнесенький охайний салончик. Комфортні ергономічні сидіння, тканина плюс типу Алькантара. Передня спинка також може ложитись повністю, якщо б вам прийшлося якийсь довгий груз перевозити. Підголовники регулюються, дуже мені подобається в Тігуанах, також як в B8 Passatах по висоті і по виліту вперед-назад. Якщо б на якусь дальшу дистанцію, можна комфортно вміститись будь-кому в даному автомобілі. Надаю він номер для перевірки автомобіля. Також нагадую, ціна, номер телефону, як зі мною зв'язатися, ціна на даний автомобіль, все буде в описі під відео. Також залишу посилання на авторія на час продажу, буде в описі під відео, зможете перейти, подивитись додатково ще фотографії даного автомобільчика. Тігуан, як завжди, славиться гарним місцем для задніх пасажирів. Місця тут дуже-дуже багато. І як я ще повторюсь, на дальші дистанції як водієву і передньому пасажиру, також заднім пасажирам буде їхати комфортно. Нахил спинки в Тігуанах регулюється від 90 градусів і назад, і також ці сидіння можуть їздити вперед-назад для збільшення об'єму багажника.
Є присутні два ключі. Ось також Тігуанчик обладнаний електроприводом кришки багажника. Є система автоматичного паркування, оскільки в нас автомобіль оснащений парктроніками 360, не тільки спереду, позаду, а кругом всього автомобіля. Датчики бачать всю-всю-всю кругом, там бордюри, все бачить, коли ви паркуєтесь або розвертаєтесь. Електричний фаркопчик, зараз він у нас розкладається. Легким натиском його можна як сховати, так само і відкрити. У нас присутній комплект компресор піна. Тут все по багажнику ніби все. І, відповідно, спинки багажника, якщо щось потрібно загрузити, можна відповідно складати відразу із самого багажника. В даному Тігуані також присутня дуже чудова функція автоматичного відкривання дверей багажника. Наприклад, моделюємо ситуацію, ключі знаходяться у вас в кишені або в сумці. Ви приходите до автомобіля з кульками в руках, проводите ногою, і кришка багажника відчиняється. Також, друзі, в автомобілі присутня камера заднього вигляду. Автомобіль в нас в кольорі білий перламутр, незвичайний білий колір. Ось так все виглядає. Красиві вставки на дверях, такий алюміній. Трьохзонний клімат-контроль. Задні пасажири можуть виставляти температуру комфортно собі позаду. Ну, само собою, столики, які розкладаються, можуть служити для підтримки планшетів, ноутбуків або хто любить поїсти в автомобілі. Електричні склопідіймачі передні, задні, блокування вікон від дітей, щоб ваші діточки позаду не грались, керування центральним замком із салону, складання, підігрів дзеркал, регулювання дзеркал. Також кришку багажника можна відкрити прямо із водійського місця. Датчик світла, датчик дощу в такій комплектації, само собою, що присутні. Він номер я вам, друзі, надав. Ось оригінальний пробіжик. Можете перевіряти по офіціалах, по CarVertical, кому де подобається, друзі. Ось такі дзеркала в козирках. Є відсік для окулярів. Зробимо, друзі. Ось запуск двигуна відбувається з кнопочки.
Автомобіль працює коректно, без зайвих звуків, все супер. Ну і само собою у нас присутні пелюсточки для перемикання швидкостей в ручному режимі. Мультимедіа є в нас штатна навігація, також мультимедіа підтримує Android Auto, CarPlay, все повністю. Багатофункціональна, ну і досить швидка. Мається на увазі мультимедіа. Покажу вам по асистентах автомобіля, оскільки я вам показував, що на лобовому склі розміщена камера. Де у нас є допоміжні асистенти для водія, адаптивний круїз-контроль. Тут ви можете виставляти будь-який режим, який вам сподобається. Ну, переважності ця функція використовується за містом. По місту не дуже воно ефективно і, як будемо казати, комусь потрібно. Фронт-асистент, асистент полос, асистент розпізнавання дорожніх знаків, розпізнавання причепа. Відповідно, коли до автомобіля буде закріплено причеп, налаштування коробки змінюється, поведінка автомобіля змінюється і зовсім по-іншому реагує на педальку газу. Розпізнавання втоми водія і превентивна безпека водія присутня. Електричний ручник, функція автохолд, відключення системи старт-стоп, функція автоматичного паркування. Вона вмикається, автомобільчик паркується сам, і відключення парктроніків. Ну, це не знаю, чи коли хтось тим користується. Зручні вмістимі підстаканники, які будь-яку чашку можна сюди помістити. Місце для телефону або ключів. І ще вмістий такий відсік у підлокотнику. Маєте на увазі, бачите, підлокотник регулюється вперед-назад по виліту, і також його можна підрегульовувати під себе по висоті. Трьохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, підігрів керма. Швиденько покажу вам лакофарбове покриття. Капот у нас, як ви бачите, в рідній фарбі, не знімався, не крутився. Все в рідній фарбі. Верх автомобіля. Жоден елемент не знімався в автомобілі, не замінювався і не перефарбовувався. Весь автомобіль в рідній фарбі.
Ось, друзі, як бачите, все в нас в порядку. Зараз швиденько, друзі, зроблю для вас діагностику даного автомобіля. Покажу вам форсуночки, сажевий. Що там ще? Пробіжок в коробці. Зараз швиденько все вам покажу. Так, ось пройшла діагностика по всіх блоках. Отже, друзі, блок двигуна. Помилок жодних немає. Зроблю так. Буде зручніше. Ось, нарешті знайшов. Так, ось робота форсунок на працюючому двигуні. Двигун, як ви бачите, не повністю прогрітий. Отже, перша 002, друга 007, третя 023, четверта 030. Форсунки просто в ідеальнішому стані. Так, по сажовому фільтру. Сажевий фільтр. Ось бачимо 96 км після регенерації. Їзда була сугубо по місту. Сажа 14 грам. Спожито 9,5 літрів пального. Так, тепер блок автоматичної коробки передач. І покажу вам пробіжик, який зафіксований в коробці. 212 кілометрів 450. Як бачите, все збігається. Друге зчеплення теж 212 460. Дані в коробці, як ви знаєте, можуть коливатися в 5% туди-сюди, це нормально. Так, пробіг на даний момент в коробці 212 473 кілометри. Все, друзі, співпадає. Отже, пробіжик я вам підтвердив само собою. Також ви маєте наданий мною VIN-номер даного автомобіля. Можете все перевіряти.
Що пробіг дійсно оригінальний. Роботу форсунок на працюючому двигуні я вам все показав. Надіюсь, надав вам максимум інформації, яка може цікавити щасливого власника даного автомобіля. Отже, друзі, всім дякую, хто дивився до кінця. Підписуйтесь на канал, не забувайте прожимати лайкосики під даним відео. І також, кого цікавить додаткова інформація, все в описі під відео, номер телефону, ціна на час продажу, все в описі під відео. Всім дякую, всім пока-пока.